Вітаю на каналі. 15 вересня 2025 року. Лівобережна Херсонщина. Почав дозрівати гарний такий відомий сорт дуже пізнього персику під назвою Лаурол. Зараз плоди знаходяться в технічній зрілості, деякі ще навіть трошки зеленкуваті. Одинокі плоди вже є, спілі можна знайти. Він почав спіти. Ось такий окрас має він. Значить, дозріває він відразу після Fleming Fury 24007. Він з ним дуже схожий і по вигляду, і по вазі. Його можна навіть використовувати для подовження реалізації як Fleming 24, як пролонгація Флемінга. Бо плоди, хто не спеціаліст, він їх не відрізнить від Флемінга. Значить, сорт дуже врожайний. Кожен рік обов'язкове нормування. Плоди крупні, також як у Fleming Fury. Вага від 250 до 400 грамів — це звичайна вага в нього. На відміну від Fleming Fury, у нього більш виражений солодкий аромат плодів. Це те, що я помітив. Також цей сорт може не добирати цукру в таких північніших регіонах. Більш для півдня він використовується для промисловості. В північних регіонах він буде кислуватий. Навіть якщо і в центральних регіонах він може давати кислинку, дивлячись, яка погода. В моєму регіоні в нього збалансований такий смак. Раз на 5 років, можливо, попадає, коли холодна осінь, він кислить. А так смачний він. Тому звертайте увагу на цей нюанс, коли цукор добирає при теплій і затяжній весні, ой, осені. Ну, такі ніби грона прям висять здорові. Сорт дуже працьовитий. По консистенції м'якоті трошки-трошки ніжніша м'якоть, ніж у Флемінг 24. Але я помітив, що Флемінг, якщо дозарювати довгенько, то в нього стає дуже ніжна м'якоть, маслоподібна. Так що я не думаю, що буде відмінність. По консистенції така, що помітна. Сорт у мене давно вже, сортом я задоволений. Мене все влаштовує в ньому. Так би мовити, старожил моєї колекції, але такий закорінілий, як кажуть, такий, що буде постійно в ній. Зараз покажу, яка вага. Оце середні плоди. В основному такі плоди у нього є на всьому дереві. Оце крупніший.
Оце менше. Бо я казав, 250-350 грамів це сама ходова вага в нього. Є більш такі гіганти, трапляються до пів кіла, так що сорт шикарний, крупноплідний. Для мене цей сорт найсмачніший після дозарювання. Тобто з дерева плоди не дуже мені смакують, тому що перші в такому випадку дозрівають пошкоджені плоди, вони смак особо не розкривають, а ціленькі плоди, які зриваються в технічній зрілості, дозарюються в темному приміщенні і через 3-4 дні розкривають свій смак. Кісточка добре відстає. Знайшов спілий непошкоджений плід, який саме такий смачний вже. Ось такий він вигляд всередині має. Як бачите, кісточка вільна, свободна. Смак збалансований, кислинка, цукор. Такий стандартний персиковий смак. М'якоть така майже без волокна. По соковитості ось вона, дивіться. Тут і занадто. Такий от сорт персику під назвою Лаурол. Ніша надпізніх персиків. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.